Вони втекли з окупації, оселилися у покинутій хаті на хуторі за 100 кілометрів від дому та зробили в мазанці дизайнерський ремонт. Їхні відео про життя з нуля набирають мільйони переглядів. Молода сім'я з дитиною, втративши все, доводить тепер десяткам тисяч підписників, що навіть за таких умов українці – нація, яка створює, а не руйнує. В гостях у родини побувала наша Марія Малевська.
Кажу, вау, <laughs> покинута хата, в мене в житті такого не було, я навіть не заходила, не то, щоб там жити чи щось таке. І от в мене тоді так щось перемкнуло, я думаю, боже, ну треба відео зняти. Нова хата.
Нова хата.
Уху!
Ось вони, ті перші кадри, які Наталі зняла, щойно вони врятувалися з окупації.
Посмотри, какая тут шикарная веранда, просто нереальная.
Да. О, прикольно, з мебелью.
Нереальная. Погреб.
Так почалося їхнє нове життя. Не маючи ані будівельного, ані дизайнерського досвіду, Євген та Наталі робили ремонти і конструювали меблі з того, що знаходили. Це ось ліжко зі старих дверей. Їхні Циркуни – передмістя Харкова з боку Росії, одне з найбільш побитих сіл на Харківщині. В окупації воно опинилося у перші ж години. Вже о 9 ранку ось тут, у центрі, стояли російські танки, згадує Наталі.
Тут відбувався жах, тут з самого початку, з ранку, десь з 5 ранку вже були літаки, були вибухи, і ми опинилися прямо на лінії фронту.
У літній кухні пряме влучання, світла, води, опалення та зв'язку не стало у перші ж години. Просидівши так тиждень, їм вдалося вирватися. Їхали, згадують, аби куди.
Тут такі глиняні стіни були. Обережно, тут низькі дуже двері. Я тут постійно б'юся головою,
Знайшовши цю сторічну мазанку за 100 кілометрів від Циркунів, вони настільки раділи світлу, воді та старій грубці, що все решта здавалося дрібницями.
щоб ви не вчаділи. Воно ж все було в мишах, тут все таке було, ну, дуже брудне. Тут стеля була впавша ось тут.
За ці півтора роки вони встигли провести у мазанку воду, каналізацію, підключити бойлер. З однієї кімнати зробили затишну кухню.
Це кози робили, обгладували деревину, і ми вже з цього робили карниз. Штора секонду, це палички від морозива, це також палички від морозива.
У другій кімнаті для маленької Ріани є свій відокремлений простір та те саме велике ліжко для батьків, що його спорудили у перші дні зі старих дверей.
Це глина така теж, я її фарбувала, в мене запитують, що це шпалери, не шпалери. Ні, це, ну, її собівартість там десь гривень 100, мабуть.
Мабуть, коли почалась війна, з'явилося враження, що ти можеш спробувати те, що ти ніколи в звичайному житті не спробував би. Тому ми вирішили спробувати це.
Так рекламник Євген та арт-менеджерка Наталі стали господарями півтора десятка кіз.
Тут біжить на дойку. Мені так хотілося жити. Ну як? Я жива, в мене все добре, в мене тут навіть світло є і опалення. Я була нереально щаслива, і мені хотілося щось робити, щось створювати.
Їхній блог про життя в евакуації на далекому хуторі, про жагу до життя і створення затишку власними руками з нічого став набирати мільйони переглядів. Підписники стали надсилати звідусіль предмети декору.
Комод це тут був, він місцевий, в цій кімнаті.
Що ви з ним зробили?
Та пошкряпали, пофарбували. <laughs>
До найближчого містечка їм 15 кілометрів, до магазину – 7, додому – усі 100. Їхні циркуни вже понад рік як деокуповані, але повертатися туди, ближче до кордону, з дитиною зараз родина ще не готова.
Можливо, все навіть за таких умов все одно можна продовжувати жити, продовжувати радіти життю і продовжувати створювати. Тому що українці – це нація, яка створює, а не руйнує. Але тут дуже така крива стіна.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.